Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Чоповський Володимир Іванович, позивний «Довбуш», молодший лейтенант 68-ї окремої єгерської бригади, народився 1 лютого 1991 року у селі Ясень Перегінської громади. Ріс активним, розумним та старанним хлопчиком, а ще дуже хотів молодшого брата або сестричку. Мама пригадує. Якось Володя прийшов зі словами: «Усе, я більше не можу бути сам, мені треба брата або сестру. Всі навколо когось мають». Мама на той час була вагітною, і восени у родині з'явилися дівчатка-близнючки. Володимир був дуже дбайливим і відповідальним старшим братом, підтримував сестер, захищав їх, був прикладом у всьому. Любив природу, ліс і гори. Цю любов з дитинства йому привив стрий Богдан. Навчався у Ясенській ЗОШ перших-третіх ступенів. Директорка навчального закладу Ольга Данилишин ділиться. Уже з 5 класу Володя виділявся серед своїх однолітків рішучістю, впевненістю. Він умів впливати на думку своїх ровесників, навколо нього гуртувалися, тому за роки навчання неодноразово обирався членом учнівського самоврядування. У 9 класі став президентом учнівського парламенту. Він ніколи не боявся ухвалювати рішення та нести за них відповідальність, був уважним до думки вчителів та проблем учнів. Відтак вступив до Львівського лісотехнічного університету, отримав вищу лісівничу освіту, а ще звання молодшого лейтенанта на військовій кафедрі. Саме тоді почав проявлятися сильний, вольовий і дещо запальний характер Володимира, що неабияк допомагало йому у житті. Він умів вирішувати всі свої проблеми самостійно і всього досягав самотужки, а ще завжди казав правду у вічі, мав загострене відчуття справедливості. Працював у ДП «Осмолоцьке лісове господарство» на посаді помічника лісничого, пізніше лісничим Сливківського лісництва, любив полювання і риболовлю. Зі своєю дружиною Тетяною познайомився 2013 року. В травні 2018 року пара одружилася, в шлюбі прожили 7 років. Володимир був турботливим і люблячим чоловіком. Жінка пригадує, Володя мріяв про свій власний будинок, мріяв ще більше побачити світ. Він не прив'язувався до матеріального, а жив, саме жив своє життя. Як тільки почалась війна, Володимир відразу був готовий стати на захист батьківщини. Спершу пішов у місцеву тероборону, а вже на початку березня разом із друзями поповнив ряди Збройних сил України. Служив головним лейтенантом взводу матеріального забезпечення 1-го єгерського батальйону. Захищав місто Вугледар на Донеччині. Бойові побратими з повагою та шаною назвали свого молодого командира саме на честь легендарного ватажка карпатських повстанців Олекси Довбуша. Кажуть, що він наче мужній та безстрашний опришок вів хлопців до перемоги. Товариш і побратим Василь Надрага розповідає: Володимир був дуже хорошою людиною, добрим, товариським, щирим, любив жартувати, а ще надзвичайно надійним, на нього можна було покластися за будь-яких обставин.
Під час служби в кінці серпня був приліт. Володя тоді сказав, що Бог врятував його, бо не отримав навіть царапини, діляться рідні. Тоді ж пережив уплив вибухової хвилі, акубаротравму. Відтоді він почав усе частіше скаржитися на здоров'я і на початку жовтня був демобілізований. Після повернення додому омріяний спокій не настав. Володя постійно звинувачував себе, що він удома, а хлопці там. Кожну втрату побратима дуже важко переживав. Завжди старався допомагати хлопцям, їздив до них. Все пережите дуже вплинуло на нього, і хвороба загострилася з новою силою. 27 червня 2024 року, після 3 місяців лікування в обласному медичному закладі, серце Володимира Чоповського зупинилося. Йому навіки 33. Свій останній спочинок боєць знайшов 29 червня на кладовищі рідного села Ясень. Володя був дуже добрим, чуйним сином, підтримкою і опорою, додає мама. Нам його дуже не вистачає. Ми досі не можемо змиритися з його втратою.
Для мене він був внутрішнім спокоєм, ділиться спогадами Тетяна. Коли щось траплялося, я могла нічого не розповідати, просто лягти біля нього, слухати, як б'ється його серце, і мені ставало легше, проблеми здавалися не такими складними.
Світла пам'ять і вічна слава герою.